Через десять років після першої публікації, доповнивши статтями про уродженців Житомирщини, які отримали вищі звання незалежної України, відбулося перевидання книги «Трудові золоті зірки Полісся».
Сама по собі книга дуже цікава, оскільки там долі вісімдесяти героїв соціалістичної праці, героїв Радянського Союзу, героїв України.
Збірку презентували в облдержадміністрації за участі керівництва області. На захід запросили ветеранів праці та учнівську молодь. Для підростаючого покоління книга стане гарним прикладом для трудових звершень, вважають чиновники.
Для молодих сьогодні герої справжні, які от працювали своїм життям, своєю роботою, своєю боротьбою щось завойовували, це той символ, це ті моральні цінності і засади, які ми повинні підтримувати і до них доводити.
Статті збірки розповідають про те, що конкретно зробили люди, удостоєні високих трудових нагород. А найкращий спосіб зберегти пам'ять про них – видати книгу, наголосив голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Ми хочемо, щоб ви, молоде покоління, усі люди продуктивного віку, читали про своїх співвітчизників, дивувалися і раділи, що вони мають таку прекрасну біографію, такий життєвий шлях. І як треба самому жити, діяти, працювати.
«Трудові золоті зірки Полісся» – збірка про тих, хто прославив Житомирщину. Розпочинається вона з розповіді про вченого, конструктора та засновника практичної космонавтики Сергія Корольова, а завершується главою про уродженку Ємільчинського району, народну співачку України Ніну Матвієнко.